Ужгородські танцівники студії сучасного танцю «Бліц» увійшли в десятку кращих команд світу. Змагання World of Dance проходили у Нідерландах. Участь взяли півсотні команд. Оцінювали техніку, задум та подачу виступів хореографи світового масштабу. Командам дозволялося танцювати все, обмежень ніяких не було. Ужгородці зізнаються, суперники були надзвичайно сильні. Здебільшого на сцені виступали колективи у складі тридцяти-сорока осіб. «Бліц» продемонстрував два номера по десятеро танцівників у кожному. Урешті колективу таки вдалося показати хороший результат. Вибороли десяте та двадцять четверте місце.
Грегор Чапкіс – це один із суддів, який був на цьому чемпіонаті. В нього є своя студія в Сполучених Штатах Америки. Коли я вже забрала бали, він написав, що дуже хороша робота «Бліц», я вами пишаюся, розвивайтесь в тому ж дусі. Він нас похвалив, тому для нас це було ще краще, ніж наш результат.
Нам багато аплодували, тому що це був Майкл Джексон в переміжку з іншою хореографією, тому це щось таке душевне було, щось, що кожному нагадувало світову легенду Майкла Джексона.
Після світового конкурсу танцівники поїхали підтвердити статус чемпіонів України у Києві. Там на двохденному фестивалі «Feel the Beat» отримали два перших місця, три бронзи. А наймолодші, які виступали вперше, вибороли четверте та п'яте.
Тому що ми привезли із дев'яти танців шість призових місць. Були ті, хто дебютував на сцені, це наймолодша наша група «Гама». Вони зайняли п'яте місце. В їхній категорії було дванадцять команд. І, на мою думку, це дуже високий показник для такого рівня чемпіонату. Тому ми дуже ними пишаємося і сподіваємося, що у них ще все попереду.